Вітаю, шановне панство! Сьогодні ми в певній мірі продовжимо тему канібалів, підняту у позаминулому відео. Якщо ж ви його з якоїсь причини пропустили, посилання буде в описі. Тому без зайвих слів рихтуйте чай та наливайте канапки, а тим, хто дивиться це відео перед сном, гарних подорожей царством Морфея. Мельхіор Гедлофф народився 1606 року в Кузніці Конській біля Мензибожа. Коли йому було майже 16 років, він працював разом з батьком, випалюючи деревне вугілля. Однак це заняття не приносило йому великого задоволення, а насамперед не приносило достатніх заробітків. Непрості стосунки з татом, а також фінансовий тягар змушують Гедлоффа полишити рідний дім. Перший період хлопець заробляв собі на хліб браконьєрством, а згодом знайшов своє місце в армії однієї зі сторін 30-літньої війни. Це один із наймасштабніших і найкривавіших конфліктів в історії Європи. Війна тривала, що логічно, 30 років і мала складний характер, переплітаючи релігійні, політичні та економічні мотиви. Вона охопила більшість європейських держав і призвела до величезних втрат. Про військову службу майбутнього вбивці відомо небагато, лише що він служив в армії солдатом. Коли Гедлофф повернувся додому після війни, він не зміг знайти собі місця. Брався за різні роботи, не завжди законні. Зокрема, повернувся до браконьєрства. Але вбивати тварин йому вже було недостатньо. Мельхіор організовує собі банду, яка зайнялася нападами на мандрівників. Злочинці діяли в околиці Кузниці Чешицької та в лісах Твардовських пагорбів. З часом герой нашої історії навіть отримує прізвисько Мельхіор Стрілець. Позаяк для позбавлення життя він, як правило, використовував мушкет, на якому, зокрема, робив позначки кожного разу, коли відправляв когось в засвіти. Крім того, позначки були різними для різних, так би мовити, категорій жертв: чоловіків, жінок, іноземців, багатіїв чи бідняків. Проте хлоп не нехтував і використанням звичайної шабелини. Банда стрільця довгий період тероризувала околиці міста Олешніця. І, зрештою, терпець місцевого князя Сильвія Вюртемберзького обірвався. Він наказав організувати озброєні патрулі, щоб вистежити та захопити вбивцю та його товаришів. Однак злочинець і його банда добре знали навколишні ліси, що дозволяло поганцям довгий час уникати покарання. Тому загін першими схопив дружину Мельхіора Анну та дочку, яка пішла з матір'ю добровільно, ймовірно, через страх перед батьком. Обох піддали жорстоким тортурам, аби дізнатися інформацію про стрільця. Анна все ж не витримала і померла в Олішніці після катувань. Та все ж 2 листопада 1653 року Мельхіор Гедлофф був схоплений. Наймовірніше, це сталося в місті Лонки на кордоні Сілезії та Великої Польщі.
Злочинця також піддавали катуванням, аби в повній мірі зрозуміти масштаб злодіянь стрільця і його банди. І, як виявилось, тільки за останні півтора року перед арештом Гедлофф убив 89 людей. Він зазвичай нападав на випадкових мандрівників, яких потім грабував. Чоловік вибудував певну систему. Насамперед його цікавили коні. Це була основна частина його здобичі, адже коні мали високу ринкову вартість. Навіть якщо продавати їх дешевше, це все одно приносило відчутний прибуток. Якщо після донатів на ЗСУ у вас залишилися вільні гроші, підтримайте канал, адже він існує лише завдяки вашій підтримці. Очевидно, після позбавлення життя він обшуковував своїх жертв у пошуках, нехай буде, готівки. Але вдача пані досить примхлива. Зазвичай він знаходив невеликі суми, кілька талерів, хоча час від часу траплялися і десятки або навіть кілька десятків талерів. Згодом його інтереси розширилися. Він активно забирав зброю, рапіри, пістолети, мушкети, усе, що могло мати цінність або стати в нагоді. Також забирали одяг жертв, привласнюючи все, що можна було носити чи вигідно продати. Якої якості був цей одяг, невідомо. Але в одному з допитів Гедлофф згадував, що після вбивства двох людей він не знайшов у них грошей, але натомість забрав гарний одяг. Усе викрадене майно він рівномірно розділяв серед своїх бандитів. Свою діяльність Гедлофф розгорнув переважно між містами на північ і схід від Олішніци. Це були ключові маршрути, де часто подорожували купці та мандрівники, ідеальні жертви для грабіжників. Виручені кошти витрачались здебільшого на їжу та алкоголь. Хоча, зрештою, на що ще можна було тоді витрачати гроші? Відтак було встановлено, в тому числі завдяки його мушкету з позначками, що загалом він убив 251 особу, серед яких 5 шляхтичів, 7 купців, 5 торговців худобою, 8 торговців горілкою, 15 мушкетерів, 100 поляків, одного стрільця-розбійника, 6 євреїв, 3 підмайстрів, які навчалися ремеслу, 3 хліборобів, 10 вагітних жінок та 83 особи з невизначеними особливостями. Швидше за все, він робив це не лише для заробітку, але й для отримання задоволення. Крім того, потрібно вважати на релігійно-окультні мотиви, якщо так можна висловитись. Частина злочинів Гедлоффа мала відверто містичний характер і була пов'язана з жорстокими повір'ями, які панували у 17 столітті. Люди вірили, що певні частини людського тіла, особливо тих, хто загинув насильницькою смертю, мають магічні властивості. Гедлофф та інші злочинці, схоже, повністю прийняли ці переконання. Відомо, що одного разу він напав на вагітну жінку з Гданська, позбавив її життя, розрізав живіт, вийняв ненароджену дитину, вирвав її серце і з'їв його сирим.
Для сучасної людини це звучить як божевілля, але в ті часи деякі вірили, що споживання серця ненародженої людини може наділити мужністю, силою і навіть зробити безсмертним. Але це ще не все. Існувало справжнє полювання на вагітних жінок, яких позбавляли життя, розпорювали, а їхні органи використовували в ритуалах. Вважалося, що найбільшу силу мають ті частини тіла, які були отримані від ненароджених людей або здобутих одразу після народження. З сердець робили порошок, який додавали в пиво та вино, думаючи, що це наділяє надзвичайною життєвою силою. Але ритуали не обмежувалися лише вживанням людських органів. Відомо, що долоні відрубаних рук заливали воском і використовували як такі собі артефакти, злодійські свічки. Запалене світло від таких свічок, за легендами, мало приховувати злодіїв під час крадіжок, робити їх невидимими або навіть присипляти мешканців будинку, щоб ті не прокинулися. А ще існувало повір'я, що пальці дітей могли відкривати замки. Деякі грабіжники виготовляли з них магічний порошок, який засипали в замкові щілини, вірячи, що це дозволить їм відкрити двері без ключа. Навіть у той жорстокий час такі практики викликали жах і відразу. Проте серед злочинців і маргіналів вони були не рідкістю. Проте і сьогодні багато людей шукають допомоги в натягуванні яєч, перепрошую, в викачуванні яйцями. Якщо ви відчуваєте себе не в своїй тарілці, краще зверніться не до ворожки, а до спеціаліста, який допоможе вам розібратися у собі. А Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн, допоможе вам зробити це якісно та комфортно. Там ви зможете знайти ідеального психолога саме для вас. Так сталося, що у нашій країні, особливо чоловіча частина населення, часто нехтує такою допомогою, що призводить до сумних наслідків. Але в жодному разі не можна нехтувати ментальним здоров'ям. Тому, якщо ви вагались, це ваш знак записатись на прийом. А з промокодом «insomnia» ви отримаєте знижку 10% на перший сеанс з будь-яким спеціалістом. Переходьте за QR-кодом на екрані та посиланням у описі під відео. Подбайте про своє ментальне здоров'я. Отож, повертаємося до теми відео. Ми ніколи не дізнаємося, напевно, скільки жертв було насправді. Цифри, що з'являлися в тогочасних листівках або літописах, були отримані під тортурами, а оскільки людська пам'ять недосконала, неважко припустити, що Мельхіор під жорстокими тортурами зізнавався у всьому, що від нього вимагав суд. Чим швидше він зізнавався, тим менше мучився. Його доля була вирішена ще до початку допитів. Визнання провини та надання детальних свідчень було лише формальністю, яка, можливо, навіть частково прикрашалася, щоб задовольнити слідчих. Проте судових протоколів тих допитів не збереглося. Тож зараз ми не можемо перевірити, які саме злочини Гедлофф дійсно вчинив, а які просто взяв на себе під тиском.
Відомо, що найжорстокіші тортури він пережив з 20 по 22 листопада 1653 року. Його катували протягом кількох днів поспіль, доводячи до межі фізичного та психологічного виснаження. Страту призначили на січень 1654 року. Влада хотіла, щоб злочинець трохи відновився фізично, перш ніж його виставлять перед натовпом, адже публічна страта – це не просто покарання, а видовище. Його мали показати у всій своїй ганьбі та страху, щоб це стало уроком для інших. Цікаво, що перед стратою Гедлофф не просив ні їжі, ні зустрічі зі священником, а лише нові штани і сорочку для смерті. Проте є ще одна річ, яка залишилася після нього. Справжній артефакт, пов'язаний із цим вбивцею, зберігся до наших днів. Це аркебуза середини 17 століття, що нині знаходиться в музеї війська польського у Варшаві. Ця зброя має численні сліди використання та ремонтів, але найцікавіше – це металева табличка, прикріплена до неї. На ній вирізблене ім'я Мельхіора Гедлоффа, його силует та навіть напис про його злочини. Ще більш моторошною деталлю є насічки на замку аркебузи. Вважається, що саме вони позначали кількість його жертв, тих, кого він відправив до янголів саме з цієї зброї. Відомо, що Гедлофф користувався двома аркебузами та турецькою шаблею, що робило його не лише небезпечним грабіжником, а й добре озброєним вбивцею. Його діяльність була настільки жахливою, що про нього дізналися навіть за межами Сілезії. Ім'я Гедлоффа знали у різних країнах Європи, а його страта була настільки резонансною, що про неї випустили декілька друкованих листівок із детальним описом злочинів та кари. 19 січня 1654 року натовп зібрався на центральній площі. Усі хотіли побачити, як завершиться історія цього жорстокого злочинця, якого роками розшукували по всій окрузі. Влада, звичайно, чекала на таку увагу, адже їхньою метою було показати, що злочин не залишиться безкарним. Опис усієї кривавої драми та злочинів Гедлоффа потрапив у листівки, які розповсюджували після страти. Навіть історики з різних міст Сілезії не оминули можливості описати цей випадок у своїх працях. Страта була влаштована так, щоб її запам'ятали назавжди. Попереджаю, далі досить детальний опис страти злочинця. Кат розпочав екзекуцію чотирма ударами ножа. На кожному куті міської площі він розрізав тіло Гедлоффа. Коли розпечені щипці торкалися його шкіри, утворювалися глибокі рани, а жир і м'ясо відскакували вгору, створюючи ефект палаючого факела. Далі засудженого поклали на віслячу шкіру, а двоє коней потягли його до місця остаточної страти. На спеціально зведеному ешафоті кат почав ламати його кістки, завдаючи смертельних травм. Ймовірно, навіть після цього Гедлофф ще залишався живим. Потім його четвертували. Тіло розрізали на чотири частини, а голову залишили висіти окремо.
Далі почався найстрашніший етап страти. Окремі фрагменти його тіла розвісили на дерев'яних шибеницях, спеціально встановлених вздовж чотирьох головних доріг, що вели з міста. Це мало служити попередженням для всіх, хто міг би стати на шлях злочину. На одному з місць, де лежала частина його тіла та голова, було встановлено мідну табличку з написом про його злочини. Цікаво, що ця страта була настільки важливою подією, що її деталі зобразили в одній із ілюстративних листівок того часу. На зображеннях можна побачити бородатого чоловіка, озброєного двома мушкетами. Праворуч від нього показана сцена, де він підло стріляє у беззахисних мандрівників. Ліворуч схематичне зображення олішніци із детальним відтворенням усієї екзекуції. Страта Гедлоффа – це не просто жорстоке покарання. Це був показовий акт, що мав залишитися у пам'яті людей на століття. І він справді залишився. Ім'я героя сьогоднішнього відео не просто залишило слід в історії, воно стало легендою про жорстокість, безкарність і жах, які панували на дорогах Європи XVII століття. Отож, як завжди, залишайте свою думку про почуте у коментарях. Підтримайте мене вподобайкою та коментарем, а також, якщо маєте бажання і можливість, підтримайте фінансово за посиланням у описі або QR-ами, які бачите на екрані. Або станьте моїм спонсором на Ютубі або інших платформах, як ось ці прекрасні люди. Дякую, що були зі мною. І пам'ятайте, не варто боятись темряви, варто боятись тих, хто ховається у ній.